Верховний комісар з прав людини Організації Об'єднаних Націй стурбований тим, що Україна публікує фото і відео китайських і північно-корейських полонених солдатів, які воювали за Російську Федерацію, потрапили в полон. Ну, мовляв, міжнародні закони передбачають відсутність публічного інтересу до військовополонених. Звісно, вражає така турбота щодо воєнних злочинців, по суті справи людей, які взяли в руки зброю і пішли вбивати українців. І Організація Об'єднаних Націй намагається захистити їхній душевний спокій і комфорт. Хотілося б, щоб подібне ставлення було до українських військовополонених, які виглядають так, ніби вони є в'язнями Бухенвальду чи Освенциму. Є один позитив, що ООН нарешті визнала, що це росіяни спалили українських військовополонених в концтаборі Оленівка.